Радикальні зміни у житті забороненого бізнесу. Народний депутат Олег Ляшко, озброївшись кувалдою, розгромив всі гральні автомати, які були сховані в інтернет-клубі у самому центрі Чернігова.
Раз закон не працює, їх кришують, значить, ми відновимо закон.
Під виглядом звичайного комп'ютерного клубу тут у людей виманювали гроші. Заборонений бізнес, ймовірно, прикривали правоохоронці, керівники міста і області, вважає Олег Ляшко. Адже вже рік бізнес працював прямо біля облдержадміністрації та міської ради.
І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде вкрадати людей, і оті прокурорські, мінти, судді, які кришують оці зали гральні, от отак буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни із оцих гадюшників.
Викорінити це зло Олег Ляшко збирається радикальними діями. Нагадаємо, що раніше він вже трощив зали гральних автоматів у Кривому Розі та Немішаєві на Київщині. Черга дійшла і до рідного Ляшку Чернігова.
То кожен розбитий автомат, то зекономлені тисячі гривень, то утерті сльози наших чернігівських жінок. І зверніть увагу, де знаходяться гральні автомати. Під окном у голови обласної державної адміністрації. Він з вікна бачить ті гральні автомати. І вони там працюють. Як таке може бути? Відповідь одна. Вони їх кришують. Влада, міліція, прокуратура, суди. Всі разом кришують цю банду. І кожен отримує мінімум по 20 тисяч доларів кожен місяць з отого зала, генделика.